Мені простіше зробити це самій, ніж витрачати час на вирішення цієї проблеми в Аргентині. Одяг в Аргентині в більшості своїй неякісний, погані як матеріали, так і пошив. Негарний, непрезентабельний, негармонійний, часто без смаку. Відсутнє різноманіття як кольорів, так і дизайнів. Тобто самого одягу гори, але все однотипне і нецікаве. Відповідно, побачити стильно чи просто гарно одягнену людину, за моїми спостереженнями, тут, у Кордобі чи Буенос-Айресі, це рідкість. Переважна більшість людей носить те, що є, і їм байдуже, як вони виглядають, а ті, кому важливий їх зовнішній прояв в одязі, змушені купляти одяг за кордоном, зокрема в duty free в аеропортах під час подорожей, або замовляти його родичам, знайомим, які живуть в інших країнах. Можна, звичайно, купляти одяг у брендових магазинах і переплачувати у 3-4 рази у порівнянні з європейськими цінами, але якість і тут вам ніхто не гарантує. Наприклад, ось джинси аргентинського бренду Cardon. Ця дірка з'явилася через пару тижнів після купівлі. За рік вони зносилися так, як джинси, які я купляла в Україні у магазині секонд-хенду з Європи, зносились більш ніж за 3 роки. А у вас подібне траплялося, коли нова дорога річ псувалася без причини майже одразу після купівлі? Поділіться своїм досвідом. Я бачу тут ще два виходи. Перший – це звернутися до професійного кравця та замовляти одяг під себе. А друге – це навчитися шити самі. Однак у кожного варіанту є свої плюси і мінуси. То в чому ж принципова різниця з замовленням у майстра та самостійним пошиттям? Переваги звертання до майстра. Ви замовляєте те, що хочете. Одяг на індивідуальне замовлення буде пошитий виключно за вашими мірками. Ви контролюєте якість матеріалів та фурнітури, самі обираєте колір та принт. А також отримуєте вищу якість, ніж у товарів мас-маркету. А недоліки такі: хороші майстри завалені роботою, тож доведеться чекати. Не кожен майстер зможе пошити те, що ви справді хочете. І далеко не кожен майстер має таланти стиліста. Тобто пошити він пошиє, але чи воно вам справді пасуватиме – це ще питання. Гарного майстра, робота якого вас вдовольнятиме, з ким ви знайдете спільну мову, хто шитиме з урахуванням усіх ваших особливостей фігури та вподобань, ще треба знайти. А це, як відомо, час і, можливо, не одна невдача. І в будь-якому разі треба їздити на обговорення моделі, на примірки, і це знову час, а також вихід з дому. А ще коли майстер та замовник говорять різними мовами, як от я в Аргентині, це може суттєво вплинути на взаєморозуміння та кінцевий результат, і вартість може невиправдано зашкалювати. В дитинстві я дуже любила обшивати своїх ляльок та, мріючи стати дизайнером одягу, перемальовувала і придумувала свої дизайни суконь в окремому зошиті. Тож для себе я вирішила, що найкраще це шити самій, для себе та своєї сім'ї. Звичайно, коли шиєш собі сама, тут є недоліки. Це не завжди швидко. Так, на одне плаття замість приблизно 15 запланованих годин у мене пішло десь в 1,5-2 рази більше.
Треба вчитися додатковим навичкам, знімати мірки, читати викрійки, розбиратися у тканинах, знати основні проблеми зі швейною машинкою та їх вирішення. Необхідно виділити місце вдома для швейної машинки та зберігання матеріалів. Я вже не кажу про окрему кімнату-майстерню. Не все можна пошити з першого разу. Наприклад, для верхнього одягу з цупких тканин потрібне спеціальне обладнання та навички. І проблема з матеріалами, зокрема відсутністю бажаної тканини чи некомпетентними продавцями, які не знають ні свій асортимент, ні детальну інформацію по тканинах, а ще у різних країнах різні назви тканин. Проблема якісних тканин характерна не тільки для Аргентини. Одна моя подруга, швачка, що живе у Польщі, жалілася, що для шиття одягу на замовлення вона вимушена замовляти тканину з України, бо вона дешевша, ніж італійська, але значно якісніша і в більшому асортименті, ніж в Європі, в цьому ціновому сегменті. Тому самостійний пошук магазинів з необхідними матеріалами, вибір, де кращий баланс ціни якості, пошук постачальників – це ще один великий недолік. Але є й переваги, і для мене особисто вони мають значно більше значення. Передусім, шиття для мене – це антистрес, відпочинок після розумової праці та сидіння за комп'ютером, або ж виховання дітей. До того ж, я сама відповідаю за те, як я виглядаю, а не покладаюся на те, що можу купити, не залежу від того, що є, а чого немає. Самостійно шити для себе та членів родини – це альтернатива тому, щоб покладатися на мас-маркет. Це можливість самовиразитися, бути унікальною і просто мати те, що ти хочеш. Це може бути підробітком чи додатковою роботою – ремонт, підгонка, декорування одягу. Для мене ж це новий етап мого життя, реалізація дитячої мрії та перспектива великого бізнес-проекту. Це можливість самостійно вибирати тканини та фурнітуру, а це нові знайомства, розвиток навичок комунікації, ведення перемовин. І це творчий процес, бо ти самостійно створюєш фасони, комбінуєш кольори та матеріали, експериментуєш. І це спільний проєкт з дочкою, додаткова тема для розмов та обговорень, спільного часу, словом, жіноча тема. І це не так складно і страшно, як здається, а навпаки, цікаво і захопливо. Результати ж виправдовують усі мої сподівання. Джордж Брешія, американський стиліст, називає одяг нашою другою шкірою, місточком між нашим внутрішнім світом і зовнішнім проявом. Тому він такий важливий для нашої впевненості у собі та власної гідності. І я, надягаючи те, що я пошила собі сама, відчуваю, що одяг справді стає моїми латами, другою шкірою і покращує настрій, допомагає, додає впевненості та спокою. Одяг – це не тільки моє самовираження, а й можливість формувати враження, яке я справляю на людей саме таким, яким я його хочу. Чи то я хочу бути в очах інших впевненою, чи жіночною, чи грайливою. До того ж приємно бачити захоплені погляди чоловіків 35+ та здивовані погляди жінок та молоді на вулиці, коли вони бачать не те, що звикли бачити. Приміром, яскравого кольору плаття у стилі 50-х, а не чорні сірі білі топіки з великими вирізами та облягаючі джинси, шорти, легінси. Адже в справжній жінці завжди повинна залишатися загадка, чи не так? І ми можемо створювати її власними руками.